У Чернігові до Дня Землі провели екологічну акцію. Висадили дерева у Березовому гаю. Організаторами стали чернігівські ай ті-компанії. Учасники кажуть, турбота про екологію завжди актуальна і необхідна, адже це турбота про наше майбутнє.
Попри все, ми продовжуємо наші екотрадиції. Тож сьогодні до Дня Землі ми висаджуємо дерева в чотирьох містах України. Традиційно ми робимо це сім'ями. Тож залучайтесь до цих традицій, адже це так важливо для нашої планети.
Такі акції проводяться не вперше, та й Березовий гай обрали не випадково.
У нас є певна концепція озеленення для Березового гаю, яку ми розробляли разом з сусідами, активістами, місцевими мешканцями. От, і саме зараз ми притіняємо дитячий майданчик і притіняємо цю галявину. Під час досліджень влітку ми виявили такий мінус, що тут занадто спекотно, і люди по тіньочкам скриваються до тих пір, поки спека не спаде.
Варто відзначити, що бойові дії завдають постійної, хоча й не завжди видимої неозброєним оком, шкоди довкіллю, у тому числі деревам. Швидко відновити рекреаційну потугу можуть невибагливі види дерев, як от береза.
Невибагливий місцевий вид, який дуже легко приживається, дуже швидко росте. Це дуже важливо в час кліматичних змін, і це дуже важливо в наш час, коли дуже багато дерев страждають від руйнувань, від обстрілів. Ми збільшуємо рекреаційну масу Чернігова, збільшуємо його потенціал.
Аналогічні акції відбулися також у кількох інших містах України.